Ще одна сім'я внутрішньо переміщених осіб отримує ключі від модульного будинку у селі Вереси, який до цього був незаселений. Відповідне рішення прийняли третього січня на позачерговому засіданні виконкому Житомирської міської ради.
Після розподілу в листопаді двадцять четвертого року лишився один будиночок незаселеним. Будинок пристосований, я вже казала, для осіб з обмеженими можливостями. Тобто сім'я перемістилася з Парасковіївки, стоїть на обліку з двадцять третього року. Парасковіївка – це Бахмутський район Донецької області, там на житло їхнє взагалі не збереглося. Чоловік і дружина, сім'я з двох осіб. Дружина з обмеженими можливостями пересувається на інвалідному візку. Складуть договір і будуть заселятись уже.
Наразі всі п'ятдесят шість будинків будуть заселені. Крім того, у деяких модульних будинках не було електропостачання, як запевнили у міській раді. Наприкінці грудня питання вирішили. Також у Житомирі триває будівництво житлового комплексу для В П О. У черзі на отримання житла стоїть понад тисячу людей.
На даний час в черзі по рейтинговому списку перебуває чотириста дванадцять сімей, що становить тисячу тридцять осіб з числа внутрішньопереміщених осіб. Йде будівництво по чотирьох, чотирьох чотириповерхових будинків на сто шістнадцять квартир по провулку Червоному шістдесят, який буде здаватися в двадцять п'ятому році. Любе житло надається в порядку черги, тому щоб заявити, що люди претендують на, на ті, те житло, вони повинні стати на чергу.
Якщо ви хочете стати у чергу на отримання житла для В П О, зверніться у відділ обліку та розподілу жилої площі Житомирської міської ради.